Городок, городок.
Да, кажуть, що вже
Оцим городком ви й люди взяли брехнев. 2 роки бреште поміж люди ходите.
Та чого, кажуть, що вже лор забрали до городка, та вже таке пускають поміж люди.
Як не городок, то Летава. Ви вже задовбали ці злодії, зграя злодіїв. Об'єднуєтеся.
Ну, а я про що?
Що таке? Чиста правда. Що таке? Що таке?
Ша, та ж людина вон говорить щось.
Торік брехнев брав і цього року брехнев починає.
Галина, не кричи, бо їдемо вічитися до Кам'янця, їдемо на роботу до Кам'янця,
Та й що мені робота? Район наш Чемеровецький і буде в Чемірові.
а в нас район був Кам'янецький.
І буде.
Оце ти так рішила.
Ні, Кам'янецький буде, не я рішила.
Як люди скажуть, так буде.
Люди сказав чесно, не брехнев. Не так, як ви ходили, дрочили і брехали.
Дивіться, шановні,
Ваші Віталій, вашим все одно, а я тут і мої діти тут.
в принципі, громада це для таких людей, як от молодих, для
А, та я вчила.
Ша.
таких молодих людей, які дають питання. Давайте будемо поважати, бо це їхнє майбутнє. Давайте будемо говорити. Я дуже швидко буду старатися говорити. Значить, дивіться, на самому початку, це початок 2016 року. Справа в тому, що цей процес децентралізації йде вже 2 роки. Як сьогодні каже Тетяна Васильівна, десь дежавю. Ми тут зустрічалися минулий рік на цих самих сходах і теж з вами сперечалися, говорили. І дійсно питання стояло тоді створення Черчецької громади. До вас не пішов, я скажу різкіше. Людвігович так не сказав, а я скажу різкіше, що Черчецька громада не відбулася через те, що половина стоїть там, половина стоїть тут. Чого ви посварилися? Тепер дивіться, якщо гуківчани були єдині, то от вони і створили свою громаду. Це Пукляки, П'ятничани, Жабинці до них пішли. І це були зміни в перспективному плані. Їхньої громади в перспективному плані не було. Але вони пройшли оце, як ви кажете, по сходинках, є алгоритм, нічого страшного. Вони були єдині в своїх рішеннях. Їхні депутати, бо закон говорить, що депутати приймають рішення, прийняли. Громадське обговорення було як вас, так і в них. Дивіться, хто ще хотів.
Громадське говорення було.
Будь ласка.
Я депутат сільської ради і не було.
Я була вас. Не перебивайте, це
Не було.
Бо ми вночі збиралися 3 часа ночі, тебе ж не
нечемно.
Да, ви вночі збиралися.
було.
Це нечемно. Я вас не буду перебивати, обіцяю.
Не перебивай, Валер.
Але громадське обговорення було хіба б тому, що я була вас минулого року тут. А громадське
Так, і не раз
Так, так.
обговорення?
було.
Так.
Нащо обманювати людей?
Значить, дивіться, так як казали, було Закупне, Чемерівці, ще хотіла Летава, Зарічанка, Залуччя і ще хотіло Жердя. Їм ніхто не дав згоди, і тому вони пішли до Чеміровиць. Швиденько, будь ласка.
Ще. Значить, що є на сьогодні? Це було на початок року. На сьогодні, ви бачите, вже затверджено, тобто гуківчани прийшли весь етап, їх вже затверджено в Хмельницькому, Закупненська і 19 громад, ви бачите, із тих, що по Чемеровеччині. Тобто до Жердя ніхто не пішов, Жердя, Красноставці, Кормильці, Кочубіїв, вони дали згоду до Чемеровець.
З-під самого Кам'янця.
Теж збиралися і депутати прийняли таке рішення.
Пішли чи ні? А на що воно?
Тепер я отак попробую теж швиденько.
Де заплатять гроші за галку?
Значить, про що я хотіла сказати, що вас найбільше болить. Як і наш район, наша область отака протяжна, так? Значить, на сьогодні, за всіма інформаціями, і ви дивитеся в інтернеті, молодь, і всі чуєте, можете на сайтах дивитися обласної ради, обласної адміністрації, у нас буде 3 повіти. Це Шепетівка, знаєте, на півночі, це Хмельницький і це Кам'янець-Подільський. Тобто в нас буде всього-навсього 3 повіти. Ще раз повторюю, Шепетівка, Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Крапка.
Де городок взяли?
Зрозуміло. Далі. Будь ласка, ви вже допомагайте мені, бо я хочу швиденько, щоб людей не було. Значить, давайте ми будемо просто емоції, я розумію емоції, але є майбутнє, і є реальність, і є цифри. Тому давайте будемо спокійно говорити, слухати і правду одне одному намагатися казати. Значить, тут пишемо Чемеровецька громада, тут пишемо Гуменецька громада, так? Беремо, наприклад, відстань. Відстань і відстань. Значить, тут 26 кілометрів до Залуччя, так? З Гуменець що?
34.
Та до чого 34?
Або ти не їздила?
Будь ласка.
Де взяв 34 кілометри?
Будь ласка.
Та я що мало їжджу? То що ви розказуєте? Гайда сядемо зараз провіримо.
Я на таксі їхала, які взяла 27
Я сьогодні приїхала.
Та що?
кілометрів.
34, що ви?
20! Еліта села 20 кілометрів.
34! Будь ласка.
30 кілометрів до
Йдіть
Ша, дайте людині сказати, люди.
Чеміровець я роками міряв машиною.
Нашої до лікарні Чемеровецької рівно
І 20 до Кам'янця.
До Гуменець все одно менше.
28 кілометрів. Я щодня їжджу.
Я не хотіла сказати, що до Гуменець більше.
Ми теж поїдемо. Алло. 28 кілометрів рівно від вулиці до вулиці.
Все нормально. Значить, тут.
Ну то во, напиши 26.
Від нашої больниці до больниці районної лікарні 30.
То 2 кілометра де ти взяв?
Все. Добре, до Гуменець більше, я ж не кажу.
Це юрист, він грамотний.
Все. Значить, бачите, що до Гуменець ближче.
Це не юрист.
Тут ніби є якась перевага, так? Далі, покриття. Покриття дороги.
Покриття дороги, як до Чемер.
Та ша! Ну нащо ви людину викликали, як ви самі розумніші?
Покриття дороги, дякую, однакове.
Однакові.
Ставимо знак. Ставимо знак дорівнює, бо частина твердого покриття, частина білощебеневого. Далі, значить, кількість.
А я би сказав, що не однаково. До Зарічанки 10 кілометрів покриття, 12, а сюди скільки 5?
Яких
Ну 6 візьми приміром.
Скільки? До траси посчитай.
А по ній що не считаєш, вертольотом, блядь,
Навіть.
Давайте
летиш?
Що ти говориш тут?
помиримося.
6 кілометрів чи ні?
Давайте помиримося, і я напишу отаку хвилясту, майже однаково.
Майже.
Не однаково, ближче.
Майже однаково. Кількість нас. Я правда, я не можу вас перекричати.
Бо ж за поворот на Гуменцях, а не через Кам'янець читати.
А от поворот і це того вам де різниця.
Хлопці, не спорте, Автобус буде двічі на тиждень ходити на
Слухайте далі.
Ну
Гуменці.
А в нас щодня ходить на Чемерівці.
давайте, давай далі. Чекайте, це не моє, це твоя громада.
Яка? Ну ти ж не твоя куди ти починаєш.
Шановна громада, люба
Які мої?
Яка ти так
громада.
Це громада.
почекай, так вислухати людину, дайте
Ваші, бо ви зібрали це все нині знов сюди.
Ти що ділиш людей?
Я ж говорю, з вами об'ясняю, вони починають скакати.
Бо ви людей обурювали. І ще обуруєте.
Будь ласка, давайте поважати одне одного. Я за 8 місяців четвертий раз.
То говоріть правду, то будемо поважати.
А що це неправда?
Тільки ви хочете тут чути правду, яку вам кажуть.
А не одинакова відстань, не одинакова.
Я не написала.
Я їжджу вже.
Я не написала.
Очки вдягніть!
Я сказала, що до Гуменець ближче.
Кожен день.
Невже ви не чоловіки і не можете стримати своїх емоцій? Ви ж не жінки. Так, кількість населення беремо, так? Значить, в Гуменецькій громаді там що там, 14, так, тисяч? 14 тисяч, тут 24 тисячі. Наступне, адмінбудівлі. Ви знаєте, що адмінбудівлі мають бути для того, щоб була, ну, управлінський апарат, щоб було де подітися і забезпечити потреби населення.
Ого!
В цьому плані, звичайно, що тут є перевага на боці Чемеровець.
70 років робили на цій будівлі.
Тому що, наприклад, в тих самих Гуменцях, так, то село, то не був районний центр, і там треба добудувати і адмінбудівлі, і так далі. Значить, ми знаємо, що навіть вони отримали субвенцію. А я хочу сказати так, то, що минулий рік не об'єдналися, що не утворили Черчецьку громаду, це вже те, що ви не отримали, ну, наприклад, на 4 села мінімум така громада, як ваша, Китайгородська, отримала 4 мільйони. Тобто на кожен би населений пункт пішов мільйон. Це правда, ви можете не фукати, а ви краще візьміть таблицю, інтернет і подивіться. Тому що гроші йшли мільйони, про які ми вам говорили, тільки на об'єднані громади. Тому, ну, якби не змогли взяти минулий рік, поїзд пішов, ми лишилися.
Значить, Гуменецька громада взяла, вони, ну, зрозуміло, вас не взяли, бо не було узгоджено межі району, і вони свої оці субвенції дійсно потратили, і це правда. Вони потратили на що? Вони садочок один зробили, так?
Стадіон.
Садочок другий зробили в Гуменцях, вони зробили адмінбудівлю, зараз школу перекривають в Гуменцях і в Нігині водогін.
Ну не в Нігню, не в Сахамі.
Значить, це, може, я ще не все назвала, але це нормально, того, що треба зміцнити центр. І в Інни Григорівни, може, іншого виходу не було. Але це правда, що адмінбудівлі тут сильніші на боці Чемеровець, тому що там не треба робити ні школи, ні садки, ні адміністрації, нічого. Далі, будинок школярів. В Гуменцях тільки починають створювати музичну школу, спортивний центр, тому що це в центрі має бути. Ну і, звичайно, що ми вже так були в Волочиську, кожна громада десь йде до того, що буде зміцнювати, звичайно, що лікарню. Ну, тому десь от в цьому напрямку і буде працювати Гуменецька громада. Я говорю про те, що дійсно це правда, що левова частка субвенції пішла на зміцнення саме Гуменець. Тому десь оті села, які знаходяться далі, дійсно вони отримають свою допомогу, бо Гуменецька громада сильна, безумовно, вони отримають свою допомогу.
Показували по телевізору, ми дивились, да.
Будь ласка, не перебивайте.
Все добре.
Вони отримають свою допомогу на наступні роки. Але сьогодні, і це говорили мені ваші люди, що навіть в селах інших, там Думанів і ще в інших селах, які входять до Гуменецької громади, вони ще за цих пару місяців, бо ж все-таки пройшло 8 місяців, вони і не встигли ще нічого побачити в себе. Тому-то вони дуже з пересторогою дивляться до того, що приєднувати до себе інші громади. Тепер на рахунок зміни меж. Перше, що я хочу сказати, що ваші депутати були дуже принципові і, повірте, вони дуже переживали і вони приймали абсолютно законні рішення. Треба віддати належне голові і вашому депутатському корпусу. Жодне порушення закону в селах Черче Залуччя не було. Коли я була на одній сесії, повірте, що слухалося все, всі аргументи. Ми окуляри ділили з деякими депутатами на двоє, бо не бачили. Бо ми хотіли розібратися. Я казала, я нікого ні в чому не переконую, але давайте аналізувати і давайте просто думати і не керуватися одними емоціями. На другому засіданні був Юрій Васильович. Теж відбувалося абсолютно все законно.
Були за, були проти, були утрималися. Абсолютно були різні думки. Ніхто нікому пальці в двері не запхав. Тепер на рахунок, дуже мені приємно, дуже приємно, що ви слідкуєте, розумнички, за тим, що знаєте, що в четвер відбулося на сесії Верховної Ради, слухалося питання децентралізації. Там ми чекали ще один закон. Чекали закон про так звану олійну пляму. Що якщо є олійна пляма, от хтось зараз не хоче приєднатися, так, а в грудні додумав собі, то його взяли, пригорнули і якби далі рухається, а потім вже там гроші і до вибори потім вже провели. Ну не внесли навіть в сесійну залу. Але був другий закон, той, про який ви говорите. Дійсно, сьогодні змінити межі району, хоча закон каже, що це можна, і тут ви праві, але насправді це нереально. Я вам це казала тут минулого року, пам'ятаєте? І я сьогодні це підтримую. Де відбулося спрощення? Цей закон прийняли тільки в першому читанні. Спрощення відбулося в тому, що якщо є, так як в нас було в Нетішині, що якщо в нас є, що Нетішина, там якесь село хотіло Славути, то можна зробити вибори. Але вибори ЦВК мусить призначити, не означає, що не потрібно змінити і межі. За ці зміни меж має відповідати сама громада. І сама громада має проплатити всі кошти, які пов'язані із зміною меж. Які ці кошти? Дозвольте, я ще раз вам нагадаю, депутатам я це пояснював. Тому не думайте, що їм так просто. Вони з мене зняли три шкіри, вони мене питали по поліклініці, по автобусах, по всьому. Що це за кошти? Має бути генплан одного села, другого села. За це треба проплатити. Це великі кошти, це до 100 тисяч. Далі треба внести зміни в генплан. Це теж гроші, треба їх внести. Тоді це узгоджується на рівні районних рад, обласних, і тоді це вже вирішує Кабмін, і Кабмін подає Верховну Раду. Так, ніхто не сказав, що неможливо цей процес пройти, але він досить складний і витратний. Для того, дійсно, я знаю, що ви цю цифру знаєте, проговорили, що для того, щоб змінити і пройти цю процедуру, десь, от, наприклад, в Гуменецькій громаді треба витратити мільйон. Близько, приблизно. І це не тільки я озвучую, а це озвучує і Інна Григорівна. Але скажу вам те, що мені кажуть люди із сіл, які входять вже в Гуменецьку громаду, які не є в центральній садибі, де в основному зараз іде освоєння коштів. Вони кажуть, дорогенькі, Ще в мене нічого не змінилося. І такі самі депутати мають підняти руку, щоб взяти ще когось. Але ще ж в мене я голосував, я вже отримав, я тоді був сміливіший, я пішов в цей процес, я теж ризикнув. І я хочу, щоб вперед зробилося в мене, а потім це зробилося в когось. Тобто, дійсно, на сьогоднішній день ви повинні мене почути. З вами, Залучанською сільською радою, без Залучанської сільської ради. Отих 18 громад, я закінчую, об'єднаються.
Ми це знаємо.
Що це означає для вас? З гуменцями ви ніяк в цьому році не об'єднаєтеся, тому що вони зараз навіть не давали ініціювання. Зараз для того, щоб об'єднатися з гуменцями, розумничка, треба внести зміни в перспективний план. Тобто ця процедура знов десь буде рік. Бо я вам казала, Гуків що зробив? З зими почав, і до сьогодні вони вже внесли зміни в перспективний план. Я закінчу зараз. Тоді дивіться, значить, тому-то з гуменцями вам зараз не об'єднатися. Це ні в часі не йде і ще невідомо позиція гуменець. Тому що я знаю, що в них є реверсна дотація, і їм вигідніше, скажімо так, не одна Інна Григорівна там все вирішує. Є ще, я ж казала, депутати з периферії, які теж хочуть, щоб в їхніх селах спочатку стало краще, а потім ще когось до себе горнути. Але тим не менше, значить, якщо ви лишаєтеся в районному бюджеті, лишаєтеся з якими селами? З районного бюджету я буду переживати, Тетяна Васильівна, Юрій Васильович і ці самі районні депутати, які я тільки що не смію, мене переповнює обурення, як ви смієте ще бути незадоволені своїми районними депутатами? Він з іншої партії, він з іншої партії. Але попробуй його не почути, ви би його побачили, як він гризе за своє село.
Давайте далі.
120, а я вам кажу на ваші емоції, 120 тисяч на світло, раз.
120, 180 Галя
120,
Наші 180, їхні 120, Саша.
казала мені.
120, 120 з районного бюджету, раз.
Я депутат, я тобі цифри нажимаю, називаю.
Електрокардіограф на лікарню, два.
При чому тут камени?
Електрокардіограф за 20 тисяч, два.
Боже, це що за люди?
І на школу пішов котел за 50 тисяч. Це тільки за цей рік.
Гуменці дали котел вам.
Це тільки за цей рік.
Будем гуменця,
І я вам скажу,
Дадуть, дадуть.
гуменці будуть давати, а як?
І там ті, що взяв.
Так як і Чеміровці.
Все, тихо! Тож тихо, не дайте говорити.
і я вам скажу так. Знаєте що?
Що ще будуть давати? Куди вони?
Не можна весь час ганити.
Що ви говорите? В Гуменцях там завод більше, ніж ваші всі села району.
Да, не було грошей і нікому не давали. Не тільки Черчі дали і Залучу.
Це бред, це ви не представляєте, що це таке.
Десь, може, інше менше, бо дали і Вахнівцям, і Вільківцям.
Це
І слава Богу, що
Це
з гуменцями ніхто не
трошки почали віддавати.
закон
Я
поспорить, вони навіть тут
України був прийнятий.
закінчую. Але дійсно децентралізація
Про що?
Електрифікацію.
коштів пішла на місця.
Дайте йому відповідь на це питання, бо він задовбав всі люди.
А що ж тут
Що ця держава нам провела
неправильно говорять.
Ні, ні.
бездурного світло.
бездурно?
Ні.
Да, бездурно.
Дивіться, різні ні.
Ні.
Не проведене, мав в плані сказати.
Ні, дивіться, що.
Як це нема в плані? Хто вам сказав? Ваші брехливі.
Дивіться, я закінчую.
Кінчайте шуміти, хочете виступайте, а не понімаєш.
Я закінчую. Справа в тому, є сільські голови, які не робили проєктів і кошторисів, тому не зуміли з районного бюджету взяти кошти.
Це жінка депутат?
Тому не зуміли з районного бюджету взяти кошти.
Мені вас шкода. Не, це досить негарно.
Для того, щоб з районного бюджету взяти цих 120 тисяч, у вас мав бути проект і кошторис.
Це навіть з ферми жінка себе так не веде.
І ваш депутатський корпус нормально спрацював, не всі так спрацювали.
Це ненормально.
Тому тут дійсно їм треба сказати, що вони молодці. Вони вирвали ці гроші для вас і правильно відстояли ваші інтереси. Тепер, якщо ви лишаєтеся в районному бюджеті, а з районного бюджету виходить 18 чи 19 плюс 4 гуків, хто лишається? Лишається Цикова. Яка там школа, скажіть мені? Ні, я маю на увазі багатокомплектна, достатньо там дітей? Недостатньо. Залишається Зарічанка, достатньо. Зарічається, лишається Вишнівчик, де Вишнівчик і Завадівка, Завадівка малокомплектна, але то ще потужна сільська рада, там Вишнівчик перекриє Завадівку. Значить, давайте рахувати, тепер без емоцій, на що нам вистачить коштів наших. Значить, пройдемося по освіті, по культурі і по медицині. Тетяна Васильівна, будь ласка.